Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, у вівторок, тридцятого грудня, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день. Одразу статистика, правда, вона досить показова, бо залежність то ми з вами спостерігаємо вже не один місяць, коли росіяни запускають там п'ятдесят-шістдесят дронів. Це означає, що далі може бути і п'ятсот, і шістсот. Я хочу, звичайно, помилятися, але в контексті всіх заяв цілком ймовірно. Але на сьогоднішню ніч було запущено шістдесят дронів, плюс ще було запущено дві балістичні ракети «Іскандер-М». Одну запускали з Воронежської області, а іншу із території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. Як так само там і по дронах працювала і Чауда, і Гвардійське, плюс дронами опікувався Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ. А на відбиття працювали фактично всі наші підрозділи від авіації до мобільних вогневих груп. А збито одну балістичну ракету, одна, на жаль, долетіла, і було збито п'ятдесят два ворожих безпілотники. А, ну, я ще раз хотів сказати, там шахеди, герані, інші типи, і пінопластові в тому числі, але вони якраз створюють цю загальну картинку. Вісім дронів, на жаль, долетіло на п'яти локаціях, власне, як і одна балістична ракета. В свою чергу, ви ж бачите, сьогодні не було запусків, запусків із Донецького регіону, бо коли навала, вони цей майданчик, майданчик Донецького аеропорту росіяни використовують. І сьогодні ми побачили а, знання від сил безпілотних систем, які атакували місце складування і пусків російських дронів в Донецькому аеропорту. Ну, туди, очевидно, змогли дотягнутися, але з інших майданчиків, бачите, традиційно, незважаючи навіть на удари по там Гвардійському чи Чауді, все одно звідти літає. А в Донецькому аеропорту, ну, з огляду на дані підлеглих пана Бровді, він же Мадяр, вражено логістичний хаб, пункт передпольотної підготовки і технічного обслуговування, центральний склад бойових частин для безпілотників «Герань», накопичувальний склад і пункт зосередження особового складу і техперсоналу противника, який залучений до підготовки і передпускового обслуговування цих безпілотників. Ну, побачимо, знову ж таки, наскільки це для них буде значиме, ну, чи будуть далі задіювати росіяни ці потужності, ну, з огляду на цей удар. Але маємо те, що маємо, в тому числі і удари такі герані, коли ми говоримо там за кілька локацій, п'ять локацій, вісім дронів, то була атака вночі на енергооб'єкти на Чернігівщині. Мова йде про Ніжинський район і, власне, Чернігівський район. Є збиття, але, на жаль, є влучання. От як місцева обласна військова адміністрація доповідає, енергетики працюють. Звичайно, що дякують всі за те, що роблять вони неможливо. От вночі по ще Васильківській громаді, це Дніпропетровщина, що на Синельниківщині теж був безпілотник, теж удар. Там, на жаль, постраждала жінка, шістдесят сім років.
Пожежа в приватному будинку, загасили. Ну, ви ж розумієте, що таке взимку загасити пожежу в приватному будинку. Плюс була атака по Нікопольщині, там поцілили по райцентру еф пі ві дроном. Люди не ушкоджені. Тобто сьогодні, слава Богу, там залпового обстрілу з ракетних систем залпового вогню не було. Так, ну, зі світлом всі все прекрасно знаєте. В нас на Київщині вон Вишгород вже п'яту добу, по суті, без світла. Ну, є там, як доповідає Де Ес Ен Ес, генератори, тобто запустили ці внутрішньобудинкові системи хоча б з теплом, але світла немає. Так само, як і Одещина, наразі неможливо прогнозувати дату переведення. Власне, що тут на Київщині, там, правда, написали за Бровари, за Бориспіль. Ну, там сьогодні буде якесь перемикання, дай Боже, але за Одещину поки що, коли будуть графіки, не зрозуміло. А, при тому, що ДТЕК констатує знищення великої кількості обладнання, і мережі фізично не можуть передати потрібний обсяг електрики. Ще раз, електрика є, проблема дійсно її доставити. Тому енергетики змушені вимикати світло в момент критичного навантаження, щоб а, оце от обладнання, яке вціліло по, після а, атак, ну, не зірвалося. Е, якщо, е, як от кажуть в ДТЕК, будь ласочка, якщо ви бізнес, будь ласочка, вимкніть вивіски і рекламне освітлення, бо в нинішніх масштабах енергодефіциту в регіоні це може допомогти. Ну і е, поки що е, системи життєзабезпечення працюють в штатному режимі, хоча, як то кажуть, на штучному диханні, але працюють. Це дані Одеської міської військової адміністрації. Пан Лисак доповідає, що ДТЕК продовжує застосовувати вимушені аварійні відключення через навантаження на енергосистему, пошкоджену внаслідок обстрілів і через відсутність електропостачання. Вже понад два тижні не може рухатися електротранспорт в Одесі. Так, і за Укрзалізницю я вам вчора доповідав і позавчора про певні небезпеки, які на сьогоднішній день можна констатувати в плані можливих ударів чи продовження ударів якраз по руховому складу, і не тільки там в місцях дислокації, там не тільки в набли... в наближених територіях до лінії бойового зіткнення, а що бачили і Ковель, і Житомирщина, і ми з вами зрозуміли за даними відповідних інституцій, що Білорусь тут теж дотична до процесу, тому якби говорити про те, що всі в безпеці, я би не ризикнув. Те, що там глобально небезпека, теж би не взяв би на себе якби відповідальність, але а, захист, захист Укрзалізниці, ну, це так само, як і будь-якого іншого критичного об'єкту, але, знову ж таки, в уряді кажуть, що захист Укрзалізниці можливий лише комплексно. Ну, йдеться про поєднання Пе Пе О, мобільних вогневих груп, дронів-перехоплювачів. Звичайно, що там в цих ешелонах і в пасажирських потягах, ну, не будуть там, як ото колись попереду йшла платформа, на ній там зенітники стояли, там чи мобільна вогнева група, звісно, але Поки для цього уряд ухвалив окрему постанову, яка дозволяє ну, таким підприємствам, як Укрзалізниця, створювати власні сили захисту і закуповувати відповідні засоби. Тобто компанія вже цим займається. Я сьогодні доповідав, що є інші об'єкти критичної інфраструктури, які, за інформацією від Дениса Шмигаля, міністра оборони, вже в цьому контексті почали самі себе унебезпечувати. Ну от тепер до Укрзалізниці, бо основний вокзал – це основний акцент на вокзали, логістичні вузли і енергетична власна інфраструктура. Ну а для пасажирських вокзалів зараз діє програма облаштування мобільних укриттів. Насамперед вона працює в прифронтових регіонах, але, як ми бачимо, з огляду на увагу в лапках до цих об'єктів, ну нема вже в нас прифронтових регіонах. У нас, по суті, вся Україна зараз прифронтовий регіон. До речі, прифронтові регіони, ці удари по Валдаю, все ніяк не заспокоїмося. Тим паче після от, от тієї розкладки, яку я дав ще вранці, світова преса відреагувала плюс-мінус в тому ж контексті, а американська навіть пішла далі і сказала, що, ви знаєте, пане президенте Трампе, ви дійсно володієте досить потужним ресурсом, і чому ви не перевірили інформацію перед тим, як говорити такі потужні слова в бік України і в бік президента Зеленського? Це все насправді нісенітниця. Хоча, ви знаєте, теж показово, до е, глибокого занепокоєння стосовно цього удару до Трампа доєдналося ще Міністерство закордонних справ Об'єднаних Арабських Еміратів і чомусь Пакистану. Не знаю, можливо, тому що вони дійсно там дуже підтримують е, пана Трампа. Ну, можливо, за інших якихось обставин, але вони дуже глибоко занепокоєні, що там на Путіна хтось напав. Але тут є нюанс, е, звичайно, що е, який, ну, який є всередині реакції місцевого населення. А, і за всяк час ми ж то з вами знаємо, коли там ен пе зе чи ще щось там, оці зоряні війни, там якісь а, трасуючі кулі літають, там вибухи, якась реакція місцевих. Але мешканці Валдая, де знаходиться резиденція Путіна, взагалі не те, щоби не помітили прольоту десятків безпілотників, навіть не було попереджень про атаку. Тобто не було повітряної тривоги, вони навіть вибухів не чули. Оце російська преса стрімголов сьогодні кинулася з'ясовувати, що ж там насправді. От кажуть, там ми перший раз про це чують місцеві, які живуть навколо цієї валдайської резиденції. Можливо, в холодильнику Путіну було ліпше чути, що відбувається. Але журналісти дійсно поговорили з місцевими і дійшли висновку, що інформація про масову атаку, ну, не підтверджується. В невеликому селищі ж, звичайно, це можливо приховати. Один промовчить, а інший, якби, грам п'ятдесят і все розкаже. При цьому резиденції і навколишні стратегічні об'єкти, як ви знаєте, добре захищені протиповітряною обороною, однак ніяких вибухів або звуків дронів ніхто не чув. Ну от вам відповідь на все це запитання, знаєте, але присмак залишився, і тепер от цікаво, як буде Путін далі пояснювати свою ходу з подальшими ударами вглиб території України. Ну і от ці фейки, звичайно, що вони так чи інакше позначені на бойових позиціях росіян. Вон Збройні сили України тільки встигли спростувати заяви росіян про контроль над частиною Костянтинівки, бо Кремль знову намагається видати бажане за дійсне і заявляє про успіхи російської армії на полі бою, проте жодна з цих тез не підтверджується фактами, і міфом є і твердження про нібито контроль над частиною Костянтинівки. Це дев'ятнадцятий наш корпус повідомляє. Як зазначають військові, українські захисники впевнено тримають оборону і нищать ворога на підступах до міста. До речі, про буферну зону, про яку говорить Путін, ну ми так е- останнім часом не говорили про це активно. Я за Сумщину, от, Харківщина, те, що там вони не полишають спроб, це точно. Але наші військові кажуть, що марних спроб, і пробують вони захопити більше української території для цих буферних зон. І бої е, тривають е, поблизу населених пунктів Юнаківка, Андріївка, Яблунівка, Варачине, Кіндратівка, але й там жодних шансів на успіх. Сили оборони України так само продовжують утримувати позиції в більшій частині Гуляйполя. Я тут беру за основу інформацію від Діпстейту. Вони намагаються, звичайно, бути об'єктивними і кажуть, що подальша, правда, оборона міста може стати вкрай складною через рельєф місцевості. Я сьогодні вам теж про це говорив, але то казали військові, що так в низині населені пункти, тому от виводити, заводити людей досить складно. От Діпстейт це підтверджує. При тому, що нагадую, що Гуляйполе повністю в сірій зоні, бо противник, ну і наші сили безпосередньо скрізь там присутні. От незважаючи за, на важкі бої за місто і околиці, не варто забувати про те, що е, треба ж і рубежі за Гуляйполем обладнати в достатньо пристойному варіанті. Так, що ще встиг сказати головком Сирський на ці всі речі, інформації? Ви ж чули, що в медійному просторі зараз дефіциту метикування немає. Всі себе називають експертами, всі все розуміють, всі все знають, байдуже, чи воно відповідає дійсності, але а, Сирський навіть трошки занервував з цього приводу, як на мене, бо а, от така в нього сентенція є. Усі ті заклики, що все пропало, треба виходити, рятувати, а питання, каже, куди відходити? Куди? В чисте поле? От, власне, про що я стосовно Гуляйполя казав. Тобто виходити, напевно, доведеться, але треба куди виходити. От Сирський повідомив, що ворог контролює, ну, от якщо ми за Мирноград, наприклад, говоримо, та, то контролює, каже, половину міста, але спокійно заходити всередину міста він не може. Усі підступи до Мирнограда перебувають під нашим контролем, під контролем дії наших дронів. У нас також зосереджена значна кількість сил і засобів, підрозділів безпілотних сил і дронових бригад, і полків, які там ведуть оборону. І всі ті заклики, що все пропало, треба тікати, це все, типу, залишатися там нерозумно. То що, каже, вийти в чисте поле, а далі відступати, шукати наступне місто, ці населені пункти, які будуть теж рівняти з землею, насправді. Бо таку агломерацію тяжко зруйнувати, каже Сирський. За його словами, ворог зараз застосовує майже п'ятдесят відсотків всіх ударів кабами саме на цьому напрямі, намагаючись знищити будівлі, особливо високоповерхівки, багатоповерхівки, де можна розміщувати і операторів безпілотників, і просто вогневі позиції, і далекобійні засоби, і снайперів, звичайно. Зараз фактично всі спроби ворога наступати, він щоденно намагається пхати і в Покровську, і навколо, там на напряму Гришино, і в районі Мирнограда. На цей час успіхів в нього немає. Втрати мають, а успіхів немає. Зараз, до речі, за втрати дуже показово охарактеризував картинку президент Зеленський. Я вже кілька разів згадував, він давав інтерв'ю Fox News, і там в різних варіантах можна знайти важливе навіть з урахуванням заяв і повідомлень від наших військових. Президент теж каже, що немає в росіян успішних речей. Ми маємо розуміти, що кількість їхніх військових, вона зменшується, тому що раніше, ну, до цього року, ця кількість постійно зростала. Ну, ми вже з вами говорили, що там біля трьох сотень тисяч було на початку вторгнення, зараз там до сімсот тисяч військовослужбовців типу от, воюють проти України безпосередньо, тобто зрозуміло, що зростає. Але це відбувалося за рахунок, як сказав президент, мобілізації щомісяця сорока трьох тисяч людей. Ну, мобілізації в плані, в плані того, що вони збирали цих людей, а люди, в свою чергу, підписували за гроші контракти. І цього року вперше кількість от таких зібраних людей і кількість втрат а, стала однаковою. Тож цього року, двадцять п'ятого, вперше число їхньої армії почало переставати зростати. Тому ми вважаємо, що в двадцять шостому році з Божою поміччю ми зупинимо війну. Інакше Путіну доведеться оголошувати мобілізацію. Бо наразі ж у нього є контрактники, тому що його народ не підтримує мобілізацію. Так от сказав президент Зеленський. Ну і додав, що хто б там що не говорив, ці всі ідеї, вимоги, ультиматуми, вихід України з Донбасу – це найгірший сценарій. Зараз шукаємо компроміси на кшталт створення вільної економічної зони, але навіть такий варіант може бути ухвалений або відхилений виключно народом України на референдумі. Я не знаю, каже президент Зеленський, дуже хочу з того плану щось розуміти, але коли закінчиться війна, я вже вам теж говорив, дуже хочу відпочити. Ну, але давайте за серйозні речі. Україна не може просто відступити з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Це суперечить і закону, і, по суті, реальній ситуації на місцях. Україна створила потужну індустрію дронів, сотні компаній, і навіть вже є спільне виробництво із Сполученим, Сполученими Штатами Америки. Ну, ще він додав із ключових таких пунктів: ми зацікавлені в довгострокових гарантіях безпеки зі США.
які б мали юридичну силу і були б затверджені Конгресом. Це, в принципі, що Трамп пообіцяв. І зрозуміло, що, на жаль, ми без Штатів перемогти в війні чи витримати, встояти не можемо. Ну, він це відверто визнав, і без американської зброї буде не зброї буде непереливки. Ну, от, за словами президента, ми не зможемо навіть небо захистити, адже навіть зараз це дуже складно, тому допомога Штатів у сфері П П О, ну, вона критично важлива. І зауважив президент Зеленський, що Росія використовує сотні дронів і ракет, засобів П П О, і ось тому все одно цих засобів для нас бракує. Також ми використовуємо американську зброю на фронті, без цього ми не зможемо перемогти, на жаль. Ну, ще одне плече, до речі, перед Новим роком, і це дуже важливо. Італія схвалила продовження військової допомоги Україні в двадцять шостому році. Ви ж пам'ятаєте, там були такі гойдалки, і коаліція урядова, і там, типу, от, корупційні скандали, ну, начебто продовжили. Ну, не начебто, а продовжили, бо Кабінет міністрів Джорджа Мелоні якраз схвалив декрет про надання допомоги Україні, і декрет став одинадцятим продовженням італійської допомоги, і був таки затверджений проти, попри оцю опозицію, були ж проти права партія Ліга, ну, їх представники, і вона виступала взагалі за зупинку всієї військової допомоги Києву, але Мелоні заявила, що Італія буде підтримувати, допоки вона буде прем'єр-міністром, буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. А тепер момент, пов'язаний з геополітикою. Теж гойдалки, кожного дня щось нове, і е, нарешті з'явилася реляція від розвідки Естонії. Пам'ятаєте, ми ще перед війною з вами, ну, хто давно на каналі, час від часу зверталися до цієї розвідки. Вона одна з небагатьох, які конкретно розказували, коли, в який термін, на яких напрямках що буде. І от тоді, коли вже почалися бойові дії, повномасштабне вторгнення, час від часу ми зверталися до них в плані а, коментарів чи оцінки ситуації на той, на тій чи іншій ділянці. Так от, давно не було реляції, але от з'явився гендиректор департаменту зовнішньої розвідки Естонії Каупо Розін. І він каже так, що виглядає, що станом на зараз ознак того, що Росія збирається напасти на якусь країну-члена НАТО, немає. І це говорять естонці, при тому при всьому, що тільки лінивий не казав, що якщо почне Росія рухатися в бік Європи, в бік НАТО, це буде територія Естонії. Ну, але от каже так, те, що ми бачимо сьогодні, Росія зараз не має намірів нападати на якусь країну Балтії або на НАТО в ширшому сенсі, зазначивши, що країна-агресорка агресорка змінила свою поведінку. І змінила це після реакції Заходу на провокації, зокрема, йдеться оці кабеля в Балтійському морі, плюс безпілотники в повітряному просторі країн НАТО. Хоча Теж фактично весь світ ну, критикував НАТО за фактично беззубу реакцію на ті ж самі дрони, на ті повітряні кулі, які до Литви з Білорусі залітають. Але пан Розін переконаний, що Росія поважає НАТО і намагається уникати будь-якого відкритого конфлікту. Ми бачимо, що, наприклад, російські літаки сьогодні дуже уважно стежать за тим, де вони літають над Балтійським морем, тобто тримають край, тримають кордон і з болісною точністю дотримуються своїх маршрутів, щоб не створювати інцидентів. Ну, після, бачите, слів, що дамо в зуби і наступний літак буде збито, все вже ніхто не порушує. От як треба розмовляти з Путіним. Просто чергове підтвердження. А тепер щодо хотілок вже Путіна і того, що ближче до Путіна, вони ж взялися за легітимність і за легітимізацію майбутньої української влади, то вони там в Москві типу вирішують, що, де, як, і гучно заявляють, ну, в унісон з Трампом, бо теж оці от інсайди з перемовин Мар-а-Лаго, багато часу Трамп приділив моменту виборів. Ну і тому, от бачите, президент Зеленський в свою чергу рефлексує там вибори, а більше про референдум, але референдум буде проведений під час виборів, але Лавров там з Путіним придумали, напевно, як вони повпливають на українські вибори. Вони масою задавлять, бо попередньо заявили, що десять мільйонів українських громадян з українськими паспортами знаходяться в Російській Федерації. І вони вважають, що якраз таке число буде критичним для того, щоб вирішити долю, майбутню долю української держави. І от цей Лавров заявив, що українці, які проживають в Росії, повинні голосувати на виборах президента Росії, ну, зі всіма цими нюансами, плюшками і втратами. А хто, як, організація, ці дільниці, а спостерігачі, ну хто, з Центральноафриканської Республіки приїдуть, з Білорусі, з Північної Кореї, ну трошки ще китайців буде, да, спостерігачами на виборах там президента з України, яке, яке відбуватиметься там по всьому світу. Але Лавров вкотре озвучив всі вигадки Російської Федерації про те, що повноваження Зеленського закінчилися, президента Зеленського у двадцять четвертому році. На його особисту думку, вибори в Україні мають відбутися, як це передбачено законодавством, і заявив, що керівництво країни має отримати мандат на укладання мирних домовленостей. Мій мандат. Зробити це в кіно, да, матрос прийшов, це мій мандат, і такий гоп на багнет тому Лаврову наколов і пішов у Смольний пити там гарячу воду з Путіним, да, який вже схожий на Леніна на сьогоднішній день. Потрібно зробити все, аби їх влаштувати. Власне, це, ці вибори, і це лише через вибори можна все, потрібно все робити через прозору і чесну виборчу кампанію, в якій братимуть участь всі зацікавлені політичні сили. Ну, значить, буде Федорович, видно, буде цей Азаров там брати участь, хто там ще залишився і буде так чи інакше та намагатися повернутися в українську політику, бо їх виберуть, їх виберуть однозначно. Якщо будуть парламентські вибори там в Росії, вони ще з'являться в українському парламенті. Правда, всі будуть одразу заарештовані, але Потрібно, зрештою, дати українському народу, каже великий, значить, діяч сучасності лавровий кінь Путіна, можливість знайти свою долю, включно е- з тією величезною кількістю його представників, які живуть в Росії. Також Лавров додав, що організація волевиявлення не повинна використовуватися як привід для тимчасового припинення бойових дій з метою переозброєння Збройних сил України. Ну, тобто ви там воюєте, голосування ви не проведете, а ми проведемо. Ми, ми вам тут все виберемо. У вас, у нас є тут ваші люди, ми все з ними зорганізуємо. Я зрозумів. Ну, а в цьому розумінні, звичайно, що президент Зеленський має інший клопіт, і ми з вами вже не один раз говорили, що як тільки ідуть, чи йде підготовка, чи вже от завтра зустріч з Трампом, різні оказії. От з одного боку атака в лапках на Валдай, а з іншого боку атака, звичайно, по корупційним оборудкам, які, на жаль, але мають місце тут в Україні. Звичайно, що і про це запитували на Fox News, і президент Зеленський сказав так: я зосереджений на війні, а щодо антикорупційних органів, то вони роблять те, що мають робити. Вони в цьому сенсі повністю незалежні, їм ніхто не заважає. Вони перевіряють те, що мають перевіряти, і ми не зупиняємо їх. Немає значення, близька людина чи ні, знаємо ми її чи не знаємо, вони повинні робити свою роботу. Ми, звичайно, повинні це поважати. Отак от сказав президент Зеленський, так, щоб зняти дійсно всі зауваження. Ви ж бачите, що останніми днями і під час перемовин ця вся тема не піднімалася, бо думали, що буде якийсь там супротив, якісь дзвінки, якісь ще там якби моменти по захисту своїх депутатів. Але от давайте прямо. НАБУ і САП по факту повідомили про підозру вже п'ятому члену групи народних депутатів, які за гроші забезпечували потрібні голосування в Верховній Раді. Я вже вам казав, що стільки, скільки я пам'ятаю роботу у Верховній Раді, свою особисту, ну не було там жодного скликання, де би в кулуарах не говорили про такі історії. Ну, знали прекрасно людей, які, значить, цим займаються. Ну, все, просто, ну, всі були всередині, і нікому було до цього не було діла, тому що саме так функціонувала українська політика. Я вже вам теж наводив приклади комуніста Симоненка, ну і зі всіма там похідними. Так от, як раніше вже ЗМІ повідомляло, п'ятим оцим членом групи був чи став Михайло Лаба. За даними слідства, група мала ієрархічну структуру і чіткий розподіл ролей. До її складу входили чинні народні депутати і службові особи апарату Верховної Ради, і діяльність групи координував один з депутатів. Для організації голосувань е, учасники групи надсилали вказівки з номерами законопроєктів у спеціально створеній групі в WhatsApp. Після голосування окремим депутатам систематично передавали гроші. Всім підозрюваним вручені клопотання про обрання запобіжних заходів. Ну, е, з урахуванням того, що там їм А по двісті тисяч заплатили, щоб вони там нормально працювали. А я і казав, що мільйон дайте, все одно це буде мало. Насправді, от за даними САП, коли йдеться про ці хабарі, ну і треба сказати, що за даними прокуратури, організована група могла діяти ще з двадцять першого року, і учасники отримували гроші за підтримку або блокування законопроєктів, а також за обов'язкову присутність в сесійній залі в день голосування. Діяльність координував, як я вже сказав, один з депутатів. Він відповідав за збір, розподіл і передачу коштів. А сума неправомірної вигоди визначалася так званим показником ефективності голосувань, а, залежно від кількості підтриманих рішень і дисципліни самого депутата. По факту, щоб ви розуміли, вилка від двох тисяч доларів до двадцяти тисяч доларів. А з вересня по листопад двадцять другого йшлося щонайменше про двушечку, а з серпня двадцять п'ятого вже про п'ятерочку. Про п'ятерочку. Слідство також зафіксувало, що з листопада по грудень поточного року один з нардепів отримав не менше сто сорок п'ять тисяч доларів для подальшого розподілу між іншими учасниками групи. Як правило, гроші передавали щочетверга на початку наступного місяця. Ну, правда, такий рибний день. Ну, люди старшого покоління розуміють, та, в чому прикол. Рибний день. За підсумками роботи, за попередній період, тобто не наперед платили, а по факту. Ну, якось так. Так що хтось заробляє от в таким варіантом, в такому бізнесі, хтось намагається виживати, і слава Богу, що тут уряд відтермінував строки обов'язкового використання платіжних терміналів для ФОПів першої групи до завершення воєнного стану і е, ще три місяці після його скасування. От е, це ж мало з першого січня відбутися. Е, ну, для малого бізнесу обслуговування посттерміналів сьогодні створює додатковий фінансовий тиск. Це дасть можливість найдрібнішим підприємствам працювати в принципі і зберігати хоч якийсь дохід в умовах е, війни, перебоїв електропостачання і логістичних обмежень. Це я цитую пані Свириденко. Відтермінування також дає бізнесу час підготуватися до переходу на безготівкові розрахунки, в майбутньому обрати зручний спосіб для оплати, там мобільні застосунки, ку ар-коди, посттермінали, та й, в принципі, визначитися, чи слід залишатися за даних умов в цьому бізнесі і в цій країні. Я сподіваюся, що якраз в цьому контексті питань не повинно було би бути. Дякую, друзі. Це третій наш брифінг от з основними напрямки розвитку подій. Ну, спостерігаємо, звичайно, і реально оцінюємо шанси. Рухаємося далі. Спасибі вам, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Як заходить формат, я завжди кажу, будь ласочка, категоричні українські вподобайки, лайкоси, най обертаються швидше алгоритми YouTube. Дякую, PATREON, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі, навіть ті, хто з вас соціальними мережами відправляє лінки і гіперпосилання на це відео друзям, знайомим і колегам, аби люди, маючи в руках медійний антисептик, звичайно, знали, не здогадувалися, що навколо відбувається.
Я, до речі, так само з величезною повагою до всіх, хто знаходить в описі до цього відео відповідні опції, теж, маючи бажання і можливість, сприяє нашому, нашому темпу, який існує на каналі. Спасибі величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці двадцять чотири на сім, але ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, із вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!